Сьогодні 27 вересня. Я відпочиваю на пляжі Золотий берег, тому що в мене відпустка. Відпустка у мене в бре. В сентябре, октябре, ноябре. Найкращий період для відпустки. В бре, сентябре, октябре, ноябре. Бархатний сезон. Бархатний сезон на пляжі Золотий берег. Вода вже не гаряча, але поплавати ще можна. Я у відпустці. Пірнати вже не хочеться, а поплавати в самий раз. Привіт всім ютуберам, ставте лайки.